Подивіться на цей графік. Це рейтинги довіри українських громадян до банківської сфери. Як видно, він взагалі не європейський. Постійне коливання ключової ставки, регулярні скандали з банкрутами приватних банків та нескінченні кримінальні впровадження десятками років незалежності руйнували і так знищений після падіння тієї самої книжки 90-х кредит довіри. Бодай трішки відновлюватись він почне буквально декілька років тому. По-справжньому це стане наслідком яких не яких, але реформ. Плюс гучна націоналізація привату. Тоді ж це все у ЗМІ подавалося, як мовляв, бачите, як ми захищаємо ваші вкладення, та створення цілого ряду гібридних банків. Про одного найуспішнішого представника так званих необанків ми сьогодні поговоримо. Як ви зрозуміли, мова піде про монобанк. Як він заснувався та хто його заснував, там є справді що розказати, завдяки чому та кому він здобув такий успіх, чи можна йому довіряти та що з ним буде далі. З вами канал Вільний Погляд. Насамперед вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Беріть щось смачне, сідайте зручніше, якщо хочете, поставте лайк авансом, та ми починаємо. Отже, для того, щоб зрозуміти, чому у Монобанку такий успіх, варто починати завдяки кому він створився та яка була його першочергова мета. Одразу забігаючи наперед, я скажу, що особисто користуюсь саме Монобанком. У них реально чудова персоналізація та клієнтоорієнтованість. Настільки продуманого та зручного сервісу поки що на ринку надає лише декілька гравців, але й вони в певній мірі стали такими лише після успіху Моно. Хоча має право на існування думка або твердження, що Монобанк нічого революційного не приніс. Увесь сервіс, що він надає, надає будь-хто, навіть якийсь там Укрсіббанк, звучить навіть так собі. Але те, як Монобанк це робить, повторити не зміг поки що ніхто. Є, звичайно, якісь конкуренти, які так чи інакше схожі по структурності, але там далеко не такі приголомшливі результати. Отже, якраз з приводу того, чому саме Монобанк став такий крепкий та стабільний, варто починати з того, коли він заснувався. Офіційно представниками у медіа від Монобанку є Олег Гороховський. Його найчастіше пов'язують як єдиноособистого засновника та власника компанії. Але насправді це не так. Щоб якомога зрозуміліше розгорнути ідею створення Монобанку, варто почати з 2015 року. Монобанком тоді ще навіть не пахло. Найбільший та найуспішніший по приватному сектору банк на той момент – це Приватбанк. Він чудово себе почуває, працює по усій території України, але тоді раптово для усіх починаються гучні розмови про можливу націоналізацію компанії. Володіє нею, як ви пам'ятаєте, близьке оточення Коломойського та особисто він сам. З ряду попередніх моїх відео ви вже, мабуть, зрозуміли, що це унікальна людина, яка придумує просто геніальні ідеї, достойні премії Дарвіна, якщо ви розумієте, про що я. Так ось, тоді він на базі привату прокручує простеньку схему. Оскільки приват великий та має величезний кредит довіри та авторитету, він має фактично безмежний доступ до балансів Нацбанку. Якщо хтось не розуміє, то в простому розумінні банк фактично не має власного капіталу. Він бере гроші в кредит у держави під ту саму ключову ставку та видає споживчі кредити, вже накручуючи свій відсоток. Саме тому якраз ставка по кредиту у будь-якому банку відштовхується від ключової ставки. Вона, наприклад, у Європі варіюється постійно в районі 1%.
Так ось, Приват завдяки своєму крепкому фундаменті довіри починає підозріло нарощувати портфель кредитів, які він видав, але назад нічого не отримав. Так, я думаю, ви зрозуміли. Коломойський реєструє завдяки своїм людям цілу низку компаній. Через Приват видає їм кредити, а потім компанії банкрутують та гроші Привату не повертаються. Такою примітивною ідеєю він привласнює загалом близько 5 мільярдів доларів. На них він, до речі, скупить 50 гектарів комерційних нерухомості в Штатах. Цифру я округлив, там близько 497 тисяч квадратних метрів. До чого взагалі Приват до Моно, ви запитаєте? Так ось, повертаємось до засновників та власників Монобанку. Основні фігуративні лиця – це Олександр та Дмитро Дубілети, екс-голова керівник Приватбанку, якраз таки часів Коломойського, та екс-директор IT-підрозділу Приватбанку того ж періоду. Але це не все. Моно – гібридний банк. Фактично сам Монобанк навіть не банк. Це такий собі посередник, що організовує усю програмно-технічну частину між користувачем, тобто клієнтом, та Universal банком. Останнього ви, напевно, чули або бачили під час входу до Моно. Це єдиний ключовий партнер Моно, на плечах якого є усе те, що знаходиться поза програмою, тобто фінансово-аналітична база, яка відповідає повністю за фінанси та операційність. А Моно – це програма, а скоріше навіть програмне забезпечення, що слугує відображенням фінансових даних на вашому телефоні або планшеті. По-справжньому доступу до ваших коштів саме Моно немає. Усі рахунки, які відкриваєте у Моно, тобто картки, реєструються саме в Universal, а Моно лише як програма моніторингу їх стану. Так, можливо, це трішки перебільшення, скоріше применшення значимості Моно, але це все я розповів для того, щоб продовжити розповідь власників та засновників. Власником ось цього Universal є Сергій Тігіпко. З цього моменту все піде набагато цікавіше. Екс-депутат, екс-віце-прем'єр-міністр, екс-міністр соціальної політики та екс-міністр економіки. Окрім того, екс-голова Національного банку України та навіть кандидат у президенти. І все це було за часів прем'єрства та президентства Януковича. Він навіть заступником голови партії регіонів був. Тобто тут якось висвітлювати його біографію навіть при усьому бажанні немає сенсу. Куди не плюнь, державні посади безпосередньо або опосередковано пов'язані з банківською сферою періоду викачки грошей з держави за допомогою Приватбанку. Про це, звичайно, на сайті Моно ніхто не пише, там представлене лише прізвище теперішнього керівника Універсалу. Це все, що вам потрібно знати про засновників та власників. А, забув про Володимира Яценко, головного заступника Дубілета, тобто голови Привату тих самих часів, та його першого заступника, вже згаданого Гороховського. Але це вже дрібниці. Заснували Моно ця компанія людей майже одразу, як у 16-му році держава націоналізувала Приватбанк. Їх портфель несплачених кредитів сягнув 97%. Тобто ідея банку для споживачів була вже повністю замилена. Офіційного білого прибутку він давним-давно не приносив. Жив за рахунок фінансування з якоби особистого карману його засновників Коломойського, Боголюбова та Палиці. Про них я вже згадував у попередньому відео про Укрнафту, там вони теж натворили біди. Так ось, Приват видавав колосальні кредити неплатіжеспосібним компаніям структур цих людей, а назад нічого не отримував. Точніше, назад нічого не отримувала держава, адже банк бере у неї гроші під менші відсотки. Компанію Приватбанк відібрали, завели декілька кримінальних впроваджень на власників, Але тоді це все зупинилося. Якийсь рух піде тільки зараз з посадкою Коломойського. Про це знову ж таки в попередньому відео розповідав. Тоді ж увесь цей дружній колектив з привату йде, наче як добровільно, а наче як держава їх вигнала вже з державного підприємства. Та вони, володіючи великим досвідом та непоганими ресурсами, спочатку запускають IT-компанію, на базі якої і розробляють програму Монобанка. Ще до запуску він отримує ліцензійне право від згаданого вище Тігіпка з його Універсалом. Та вже 2017 року, через рік після націоналізації гіганта, запускається перше бета-тестування Моно. Тоді участь прийняли щонайменше 17 тисяч осіб. Спочатку до ідеї мобільного банку люди відносились скептично. Інформаційний простір все ще палав найгучнішим скандалом з тими самими 5 мільярдами. І це був банк з сотнями відділень, з довгою історією. А тут з'являється якийсь мобільний банк, відділень немає, банкоматів та терміналів немає. Коротше, уваги на старті було дуже мало. Але просуванням Моно починає займатися відома маркетингова компанія Promodo. Подейкують, що саме вони згодом у 2019 році і придумують того самого кота. Популярність банку починає рости. Мобільна програма Моно вдосконалюється, адаптовується та персоналізується для клієнтів. Починає потрішки втрачатися відчуття такого сурового банківського застосунку, де все регламентовано. Це якраз і працює на руку. Особливо популярним банк стає серед молоді. Класні піар-ходи та впровадження 100 гривень з реферала активно охоплює все новішу і новішу аудиторію. Та в якийсь момент монобанк стає таким собі айфоном в світі банків, тобто він починає вести увесь прогрес галузі за собою. Усі нововведення, що з'являлися у Моно, починають неочікувано з'являтися у конкурентів. Як грибочки після дощу починають з'являтися необанки, які так само працюють за ліцензією інших банків. Думаю, такі назви як Спортбанк, Ізібанк та одноіменний Необанк вам відомі. Загалом таке ноу-хау новеньке було лише для України. У тій самій Росії за схожою моделлю працюють десятки банків. Найвідоміші, наприклад, це Ківі або Яндекс. У Америці так взагалі їх ледве не тисячі. У цьому плані ніяких претензій до Моно немає. Це зручно, ти наче як отримуєш цілий банк, але по факту займаєшся лише розробкою програмного забезпечення та не маєш ніякого гемору з фінансами та бумагами. Цю сторону переймає у випадку Моно Universal. Про вплив на сучасний банківський устрій нашого героя просто сказати мало. Пам'ятаєте, на початку я вам показував графік довіри людей до банків. З 2019 року в якійсь мірі ріст зумовлювався якраз таки завдяки популярності Монобанку. Він перший почав доступно формувати для клієнтів сервіс. Відкривати карту стало простіше, ніж замовити Макдональдс Глово. Створилась в певній мірі штучна ілюзія, що це якийсь взагалі міжнародний гравець. Настільки чітко та лаконічно бити у болючі місця на той момент усіх успішних банків з їхніми величезними чергами, жахливим застосунком та незрозумілою, непрозорою системою – це прям класно. Звичайно, це вдалося їм якраз таки через те, що це все на той момент було у привату, та вони це чули не з чуток.
В будь-якому випадку ідеологія монобанку складалася та складається з доступності та легкості. Як казав Гороховський на інтерв'ю Big Money, зробити просто у бізнесі дуже складно. Реалізувати у приваті це не получалось, можливо, через байдужість власників, але про це ми, напевно, ніколи вже і не дізнаємось. На сьогоднішній день монобанк входить у п'ятірку найбільших банків по числу клієнтів. Це колосальна цифра, враховуючи популярність їх сервісу «Кредитний ліміт», прибутки у них, я впевнений, мільярдні. Вони ж навіть як готуються до експансії в Польщу. Про це я, до речі, розповідав у відео з українськими компаніями, які розширяються до Європи. Посилання є в описі та у правому кутку. В будь-якому випадку висновок, чи користуватись монобанком, вирішувати вам особисто. Знову повторюю, що я користуюсь саме ним. У мене немає якихось предупереджень з приводу можливого скаму. Занадто великим та впливовим він став. А зважаючи на нещодавні гучні переслідування, мені здається, що теперішнє керівництво не піде на це, хотіли сказати знову. Адже хто там у приваті усе це курував, коли привласнювали кошти, невідомо. Та, мабуть, буде невідомо і надалі. Менше з тим, ось таке неординарне відео у нас получилось. З однієї сторони, важливий для економіки фігурант, впроваджує цікаві та необхідні для росту нації оновлення. Найменше, що можна навести до прикладу, публічні банки Монобанку, за допомогою яких за період війни вже було відправлено понад 8 мільярдів гривень. Це астрономічна сума, враховуючи, що це донати звичайних людей, а не бізнесу. Ну, переважно. Плюс щорічна традиція трясти ялинку. Це такий ритуал, котрий може зробити кожна людина та власноруч задонатити на ЗСУ, не витрачаючи власних коштів. Усі гроші, що ви натрусите, задонатить монобанк із власних капіталів. Тут же є і різні розіграші, деякі за власний донат, деякі за просто участь у акції. Менше з тим, з іншої сторони, банк людей, очільників привату до націоналізації, який ледве не спричинив технічний дефолт. Більш детально про наслідки цієї історії я, можливо, згодом розповім. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Поставте йому лайк та підпишіться на канал, якщо не важко, та якщо бажаєте мене підтримати та підтримати україномовний контент. З вами був канал Вільний Погляд. До нових зустрічей та слава Україні!